Всім привіт! Сьогодні знову будемо трошечки доробляти нашого пасатіка. Е, Цю доробку вже, напевно, зробили всі, хто тільки міг, всі от самі ледачі і неледачі, хто міг зробити, але я якось, не знаю, відкладав цю справу на потім. Е, дякую таки за підгончик. Мені товариш підігнав одну таку штучечку. Е, це ручка перемикання передач. Така от. Значить, що особливо в цій ручці? Е, зараз на більш сучасних моделях Volkswagen йдуть вже отакі ручки, і прикол в тому, що оці от е, написи, оці от піктограмки, вони з підсвіткою. Тобто аналог якось тут от працює підсвітка на селекторі, от, от така от штука. І вона буде дублюватися, якщо її підключити замість штатної ручки перемикання передач. Е, поки що не знаю, наскільки вона зручна, незручна, тому що це треба, ну, в ходу вже трошечки покататись, але виглядає досить таки прикольно. Підсвітка цієї піктограми зазвичай е, буває або біла, або червона. Е, ну, зараз підключимо, покажу, як це все відбувається. Перш за все, нам треба зняти цю ручку, яка зараз встановлена. Можна зняти повністю цю панель, просто потягнувши догори, отак, от там защолки, які отак просто вверх тягнеш, вони відщолкуються, нічого воно там не зламається. Е, і відповідно вже, коли ви так от зняли, ви можете підняти цю от штучку трошечки вище, і у вас з'являється доступ, ви от можете як від'єднати роз'єми, які там є, так само і здійснити із середини маніпуляцію, трошечки натиснути на оці от защолки, які от тримають безпосередньо оцю от частину, щоб нічого не зламати. Значить, так от ми вищелкнули цю штучку. Як бачимо, ось такі от тут фіксаторчики є. І, ну, звичайно, в моєму випадку мені було легше і зручніше знизу на них піднадавити і отак от догори підняти. Якщо просто цю рамочку от так тягнути, то вона може десь зламатися. Тут під ручкою такий от зажимний хомут, його треба розжати, і тоді ручка просто вверх так от має знятися. Кільце розжали отак от, опустили, і тепер ручку догори. Оп! І вона знялася. Далі, коли в нас ручка опинилась в руках, необхідно зняти ось оцю от кілечко, оцю штучку, яка тримає сам кожух шкіряний. Для цього треба оці от штучки стиснути, бо тут от видно такі, наче вусики, і е, зняти це кільце і переставити це все на нову ручку. Значить, як цю штуку вдалося виколупати? Беремо одну тоненьку викрутку пласку і другу е, більшу. Значить, отут піднатискаємо, і ось тут, де оці тоненькі вусика, просто тонесенькою викруткою намагаємося так от розковиряти одну сторону, потім залишаємо тут а, якийсь підпорчик, і з іншої сторони штука ця знімається досить таки тяжко, але знімається.
Значить, відтоді у нас стара ручка знята, ось кожух до неї. Е, і ось два кілечки, які тримали цей кожух. Одне тоненьке пластикове, воно було з цього боку, ось, ось звідси. І, відповідно, затискало його ось це, яке ми знімали, з іншого боку. Нова ручка йде от з такою штучкою, це от спеціально, щоб зводити оцей курочок. Коли ми виймаємо, це от курок зведений. Е, якщо він буде не взведений, тобто нажатий, то вам просто не вдасться одягнути, і щоб нормально стало на от цю штучку, ця ручка, щоб вона нормально стала. І так, тепер беремо і це все збираємо, назад сюди от запихуємо, збираємо і встановлюємо. Значить, одягаємо цей чохол. Ось це кілечко з ось цим, яке було зі старою ручкою, нам не знадобиться. Тут в комплекті йде от, от таке типу теж кільце. Значить, одягаємо і ось цим от кільцем з нового набору, отак от затиснувши, фіксуємо це на ручці. Значить, не забуваємо, що це кільце, воно трошечки е, такої форми, ну, різної, тобто не переплутати, от де перед, де зад. Там просто з одного боку ця ручка трішечки ширше, відповідно, кільце це ширше, а з іншого трошки вужче, і от тут, відповідно, саме кільце теж вужче. Ось так, щоб воно туди гарно стало. І кільцем цим затискаємо. Ось тут для кільця ось такий видно паз, і воно має туди вщолкнутися, стати ось в цей, ось цей пазик. Е, і тепер одягаємо ручку, дивимося, як вона буде виглядати. Значить, назад все це зібрали, і тут у нас є ось такий хомутик, який ми тоді розжали. Просто назад його одягаємо і затискаємо. Так, значить, отак от затягли хомутик, той самий рівно, що там і стояв. Е, ну, в принципі, все. Тепер треба це все зібрати, і єдине, треба ще підключити цю всю штучку ось таким от шнурочком. Так, значить, сюди ось так от підключаємо. Раз. І ось ці два виходи будуть у нас один на ручку, а другий на, е, на штатну нашу, на штатне наше відображення передачі.
Так, давайте все сюди теж поставимо. Так.
Підключили, ось на цій ручка світиться і тут світиться. Оці дроти, які тут знизу, оці дронічки, я б радив би зразу якось адекватно їх туди е, покласти. Можливо, якщо у вас є, то ці от самі з'єднання, там де пластик, замотати в тряпчану таку ізоленту, щоб вона потім вас там не почала тарабанити і якийсь робити шум посторонній.
Значить, така в нас вийшла доробка. Е, виглядає досить таки прикольно. Е, в руці, ну, досить таки теж непогано тримається. Прикольно, що світиться і тут, і тут. Знаєш, всім любителям, коли в салоні багато світла і кнопочок світиться, от для них ця от доробка просто must have. Е, якщо чесно, коли дивився в руках, тримав саму ручку і коли дивився на малюнках, ну, якесь таке собі враження. Ну, відносно непогано, але були питання до ручки. Коли поставив її на автомобіль, то виглядає воно досить таки прикольно. Тобто був, був момент сумніву, але виглядає воно дійсно е, непогано. Якось так, всі, хто вже міг ці ручки поставив, я от полежала вона і в мене з півроку, і я теж її поставив. Але я вам ще одну тюнячку заготував, яку ще ніхто не робив в салоні Nms. Е, тож, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. І скоро буде відео, де теж в салончик Passat внесемо таку невеличку, але прикольну таку ізюминку. Все, всім пока.